Добрий день, цей ролик знятий для каналу Exist ua. Сьогодні на Ford Focus три американський два нуль джі ді ай. Будемо міняти праву подушку двигуна таким номером. Для того, щоб зняти подушку двигуна, нам потрібно зняти розширювальний бачок, піддомкратити двигун та відкрутити чотири болта. Трошки піддомкратили, щоб зняти навантаження на подушку. Будемо зверху відкручувати. Знімаємо розширювальний бачок, просто потягнувши вверх його. Коли розширювальний бачок демонтовано, відкручуємо два болти на, тут на п'ятнадцять і дві гайки на дев'ятнадцять. Подушку демонтовано, нову будемо збирати в зворотній послідовності. Після того, як опустили двигун, протягуємо гайки і болти. Все, подушка замінена. Всім дякую за увагу.